3 серпня 2025 рік. Починає дозрівати топ-гігант. Реально гігант. Ось тут вже і перезрілі бачу. Ну, це просто здоровецька слива. Ну, навіть більше, ніж куряче яйце. Їх тут, можливо, не так і багато, але нащо мені багато, коли є ось такий результат. Зараз занесу додому, всім покажу. Думаю, здивуються, дуже величезна. Так, одну треба спробувати, хоча я вже тут стільки спробував, що й не можу. Та якусь, думаю, зараз знайду, спробую. Одна більша за другу, ви погляньте просто. Це вже така м'яка перестигла, ну, варення, дуже смачна, з таким виразним сливовим смаком. Класна сливка. Топ-гігант.